Всім привіт та доброго здоров'я! Існує безліч рецептів тертих пирогів. Сьогодні хочу познайомити вас ще з одним. Пиріг виходить надзвичайно ніжним та смачним. Отож готуємо! До борошна додаємо розпушувач, перемішуємо та висипаємо в чашу блендера. Якщо ж немає блендера, то просто в глибоку тарілку додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі, масло вершкове, сметану, бажано не менше двадцяти відсотків жирності, та жовтки. Дві секунди і м'якеньке тісто готове. Ще трішки його обминаємо, зовсім недовго, та ділимо на дві частинки, одну меншу, другу більшу. Меншу в морозилку на сорок хвилин, більшу просто в холодильник також на сорок хвилин. До кисломолочного сиру додаємо цукор, манку, ванільний цукор, два білки та перебиваємо до повної однорідності. Ось такою повинна бути сирна маса. Застилаємо форму пергаментом. Розподіляємо більшу частину тіста по дну. Можна притрусити трішки борошном, якщо тісто липуче. Обов'язково робимо невисокі бортики. Наколюємо вилкою, викладаємо сирну масу, рівномірно розподіляємо її, притрушуємо чайною ложкою крохмалю, викладаємо будь-яке густе варення, дві-три столові ложки, розподіляємо. Натираємо тісто, яке було в морозилці. Вилкою розрівнюємо його. Духовка вже розігрівається до ста вісімдесяти градусів, випікаємо близько години. Даємо повністю охолонути. Нарізаємо та смакуємо. Обов'язково приготуйте, це дуже смачно. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!